Всім гарного врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. На вулиці вже сьогодні у нас яке? 20 листопада. Уже пішли перші постійні морозні ночі. Та, як бачимо, вже наша хризантема відцвілася, тому потрібно її обрізати на зиму. В попередніх відео я розповідав, як їх потрібно і чи потрібно обрізати на зиму, чи потрібно викопувати хризантему на зиму. Можете подивитися попереднє моє відео про поради. А зараз я покажу, що буду робити з своєю хризантемою. На прикладі однієї хризантеми. Тепла вже не потрібно чекати, навіть вже природні синоптики сказали, що тепла не буде, а це я маю на увазі перелітні птахи вже відлетіли. Позавчора бачив, як декілька ключів гусей, напевно, летіли в теплі краї. Довго вони були в цьому році, тому що довго було тепло, тепла була осінь, і довго вони були тут. А тепер уже відчувають, що будуть холода, потрібно летіти в теплі краї, отже вони і полетіли. А якщо гуси вже відлетіли в теплі краї, то значить вже буде тільки холод, тепла не буде, то потрібно готуватись до зими. От і нам потрібно обрізати хризантему. От вона вже і відцвілася, не така гарна, як була, ну і холодно. Отже, ми будемо її обрізати. Нам знадобиться сікатор, який обрізати. Як я й розповідав, обрізати потрібно не при самому корні, не можна при самому корні обрізати, а потрібно десь залишати так сантиметрів 5-10, щоб потім тоді ще підсипати землю на зиму. Отже, ми також візьмемо зараз і будемо обрізати десь на отакій висоті нашу хризантему. Зараз буду обрізати, і потім я вам покажу, що з цього вийшло. І от ми вже обрізали хризантему. Як бачите, до 10 десь сантиметрів 8 залишились пагони. Обрізати потрібно на зиму, щоб вона не гнила і не заводились різні хвороби хризантем на наступний рік. От, вон бачите, який вже це корінець вже поганий, він жив своє. А тут ще гарні є на наступний рік. Ну і отже, щоб воно краще пережила зиму, дана хризантема, їй потрібно підсипати землею.
От такий насип землі зробили на хризантему. Також можна буде потім ще трішки листям засипати або тирсою. Але основний шар ґрунту ми покрили її земелькою, щоб їй було зимою не так холодно там. Надіюся, що ця зима буде не дуже морозною, щоб там морози були прямо аж до 30 градусів, до мінус 30. Так що так ми її зробили, підготували на зиму. Повторюсь, можна також і накривати, тільки не поліетиленом. Можна листям засипати, тирсою, в кого що є. А саме простіше це земелькою. Засипали, підсипали, і все буде добре, все вона зиму переживе. Отак ми хризантему підготовлюємо на зиму, уже не тільки на словах, як дехто казав, а й на ділі. А тут хочу вам продемонструвати, як гарно посходили чорнобривці. Навесні садиш, садиш, доки зійдуть, переживаєш, чи холодно їм, чи ні. А тут тепла осінь, і вони знову посходили, посіяли сімена з чорнобривців, де росли, і знову зійшли. О, які гарні, густенькі. На жаль, все померзне, нічого з цього не буде зимою краси від чорнобривців. Але осінню от так посходили гарно чорнобривці. Також, доки земля ще не мерзла, потрібно викопати хрін. Зимою досить полюбляємо хрін, та хто ж його не любить, до холодця або до інших страв, натерти хрону, щось приготувати. Хрін всі ми любимо. Тому потрібно викопати, доки ще не замерзла земля. Тут є декілька кущів. Тут он кущі є. Далі он кущі хрону. То сьогодні ми будемо викопувати хрін. Подивимося, який урожай хрону в цьому році. У нас його не так багато на городі, але він є. Тому сьогодні будемо викопувати хрін. Ну от, ні багато, ні мало, накопали хрону. На зиму нам вистачить його. Будемо готувати хрін до страв. Таке полюбляємо. Це смакота. Кроме смакоти, це ще й корисно. Багато користі від хрону. Я вам зніму відео, розкажу, яка користь від хрону. І від сирого, і від готувати щось з нього, якісь страви.
Треба обов'язково зняти відео. Є один рецепт, який досить гарно допомагає від подагри, поширеної такої хвороби. Так що не пропустіть відео, я вам обов'язково розповім. А це нам отак на зиму вистачить хрону. А далі ми зрізану хризантему відносимо, положимо її на часник, вкриємо. Хай тут лежить вкритий часник. Да, в цьому році зима, до зими ще місяць. Осінь була теплою, і хто посадив рано цибулю на зиму, то вона посходила. Вон, як бачимо, цибуля наша посходила і, напевно, на весну нічого з неї не буде. Ну, будемо надіятися, що зима буде сприятлива для цього, вона добре перезимує, але посходила і, скоріш всього, вона померзне. Також дехто писав в коментарях, що рано посадили часник, часник також посходив. Ну, я на цій діляночці, де ми садили часник, обходив, дивився з різних сторін. Ну, я не бачу, щоб часник сходив. Не видно. Можливо, де там, не де якийсь кущ і зійшов, але масового сходження часника нема, хоч було і тепло. І вже скільки це місяць землі в теплій, влага є, він не сходив. Немає часнику? Ні, немає. Не бачу я, щоб він десь зійшов. Часник вкритий, хоч і тепло, але не зійшов. Чому? Тому що садили глибоко, на глибину до 15 см. Ну, знали, що, можливо, може бути тепла осінь, і за цього потрібно садити глибше, щоб він не зійшов. Чи начебто не зійшов. Да, чорнобривці почали сходити, але вони померзнуть. А часник не зійшов. От такий сьогодні у нас огляд. Пишіть, будь ласка, коментарі. Ставте вподобайки під відео. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.